Що, якби найбільшим Божим судом був не вогонь і не потоп, а тиша? У Біблії є моменти, коли небо закривається, а Бог, що говорив громом, мовчить. Не через слабкість, не через забудькуватість, але від смутку або шляхом судового розгляду. Саул крикнув, і Бог не відповів. Ізраїль молився і чув лише відлуння своєї провини. Ісус вигукнув на хресті: «Чому ти мене покинув?» Боже мовчання не порожнє, це важко, це святе. І часто це останнє попередження перед кінцем. Сьогодні ви зрозумієте, що це означає, коли небо мовчить, і душа кричить одна. Легко уявити Бога як людину, яка весь час говорить. Той, хто завжди посилає знак, бачення, слово, але багато людей забувають про те, що його мовчання також говорить. І говорити голосно. Бог не мовчить через відволікання чи неуважність, він мовчить з метою. Іноді найбільшим криком з небес є саме тиша, яка лунає після низки проігнорованих попереджень. Пророк Ісая чітко сказав це, коли написав: «А ваші беззаконня відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи сховали обличчя Його від вас, щоб він не слухав вас». Ісаї п'ятдесят дев'ять два. Справа не в тому, що Бог пішов, а в тому, що він замовк у відповідь на непослух. Спосіб демонстрації. Я вже сказав тобі, тепер справа за тобою. Кожен, хто виховував дітей, добре розуміє це. Бувають моменти, коли мовчання виховніше, ніж тисяча слів. І коли небо замовкає, серце починає битися по-іншому. Душа сприймає. Існує неспокій, який не можна вирішити за допомогою відволікання або шуму. Це пульсуюча порожнеча. І багато хто навіть намагається наповнити його релігією, діяльністю, швидкими відповідями. Але небо мовчить. Така тиша не виникає випадково, він хірургічний. Це мовчання, яке засуджує розрив. Бог кілька разів використовував мовчання як вирок. І коли він вирішує мовчати, це не тому, що він здався, а тому, що він здійснює щось більше. Йов пережив це, коли хоч і був праведником, але довго не чув Божого голосу. Мало хто усвідомлює, що поки Бог мовчав, він підтримував Всесвіт, включно з життям Йова. Тиша також може бути невидимим підживленням, і це все змінює. Є люди, які кажуть, Бог більше зі мною не розмовляє. Але чи він не говорить? Чи ми ті, хто перестає слухати? Шум відволікання, поспіху, гордості зазвичай прикриває голос, який вже промовив. І коли це триває, тиша стає дзеркалом, відображення того, чого ми не хотіли чути. Це не відмова, це справедливість, тому що любов теж виправляє, а мовчання – одна з найглибших форм виправлення. І коли настає ця тиша, вона починає впливати навіть на командування. Люди, які повинні слухати, але більше не слухають. Лідери, які втратили зв'язок, як це сталося з певним королем, який, зіткнувшись із мовчанням, обрав найтемніший шлях. Мовчання, яке починається як вирок, стає ще сильнішим, коли воно падає на тих, хто веде. Саул, перший цар Ізраїлю, добре знав цю безголосість. Він шукав відповіді, але Бог не відповів йому ні снами, ні пророками, ні везінням. Небо було закрите. Не тому, що Бог хотів грати в хованки, а тому, що Саул уже переступив межі покори. Цікаво спостерігати, як добре все починалося з Саула. Він був обраним помазаним чоловіком, який мав усі шанси написати історію честі. Але з часом марнославство стало голоснішим. Страх людей став важити більше страху Божого. І коли прийшов час почути божественні настанови, відкритого каналу вже не було. Теперішнє мовчання було відображенням того, що він вирішив зробити пріоритетним протягом багатьох років. Текст першого Самуїла двадцять восьме шосте є прямим. Спитав Саул Господа, але Господь не відповів йому. Немає коми чи місця для сумнівів. Людина, яка колись чула голос Бога в боях, тепер чує лише відлуння власного відчаю. А відчай змушує хороших людей приймати неймовірні рішення. Саме в той момент Саул, хоч і знав закон, вирішив шукати відповідь в окультизмі, у некроманта Ендору. Небезпечний крок, який закріпив трагедію. Ось де все стає серйозніше. Саул волів слухати мертвих, коли небо мовчало. Коли Божий голос зникає, вуха відкриваються до того, що не є добрим. І це стосується не тільки стародавнього царя. Сьогодні все ще є люди, які, стикаючись з божественним мовчанням, біжать за порадами, які суперечать усьому, чого коли-небудь навчав Бог. Саул став живим прикладом того, що відбувається, коли гордість змішується з нагальністю, народжується поспіх неправильної відповіді. Але мовчання не було початком падіння Саула. Це був кінець процесу. Небо вже попереджало, пророк Самуїл вже протистояв йому, війни вже показали крихкість роз'єднаного серця. Тиша виявила лише те, що було приховано – лідерство без підпорядкування. І найсильніша частина всього цього – Бог деякий час утримував трон, навіть мовчазний, тому що Божий суд не поспішний, він точний. І коли Савл поринув у відчайдушні рішення, нація почала відчувати тягар пророчої відсутності. Коли втрачають короля, люди платять ціну. А попереду було видно порожнечу, відсутність, час, у якому ні пророки, ні судді не змогли повернути того голосу, який колись так сильно лунав серед людей.
Коли Савла не було, а керівництво зіпсовано, люди поринули в темний час. Період, коли голос Бога, здавалося, був зірваний зі сцени. Пророки більше не з'являлися часто, судді вже не могли навести порядок, а залишився відгомін старих обіцянок, заглушений вагою неправильного вибору. Це було наче ходити в темряві з пам'яттю про світло. Ізраїль, раніше оточений чоловіками та жінками, які чітко чули Бога, почав відчувати порожнечу. Мовчання відмінне від мовчання Саула. Тут йшлося не лише про вождя, а про цілий народ, який віддалився. Завіт був зневажений, заповіді забуті, а жертовник став ще одним каменем. Бог, який раніше говорив з гори на гору, тепер дивився здалеку. У плачі Єремія, як мало хто описує цей біль. Серце моє з висоти волає, стіно, дочко Сіону, нехай ллються сльози, як потоки, вдень і вночі не дай спокою, і нехай не затихнуть сльози очей твоїх. Плач Єремії, друга глава, вісімнадцята строфа. Бог бачив, але не втручався. Воно було там, але мовчазне. І це різало душу більше, ніж будь-який меч. Бо коли небо мовчить, час ніби завмирає. Люди почали на власному досвіді відчувати, як це жити без напрямку. У них був храм, але не було присутності. Були ритуали, але не було реакцій. Це було схоже на спробу зігрітися нерозпаленим вугіллям. І настало заслання, якого багато хто думав, що ніколи не відбудеться. Прийшли навали, володарі, страждання. І кожна сльоза ніби кричала про голос, якого не було. Тиша стала голоснішою за будь-яку бойову сурму. Однак це мовчання не було простим покаранням. Це був наслідок. Таке собі національне дзеркало. Відсутність пророцтва була не через відсутність теми, а через відсутність покаяння. Бог не перестав говорити, бо змінився. Це люди змінилися настільки, що більше не могли слухати. Це було так, наче небо чекало, терпляче, коли хтось у якийсь момент розірве коло серцевим плачем. І в цьому середовищі болю та відсутності виникло майже невидиме очікування – шепіт за духовними сценами. Бо навіть коли небо мовчить, він все одно пише. І за такою тишею був створений план. План, який одного разу поверне голос, що лунає з вічності, навіть якщо для цього доведеться зіткнутися з найтемнішим моментом в історії людства, коли навіть сам син вимагатиме відповіді, яка не прийде. А потім тиша досягла апогею. Це вже не було з царями чи народами, це було з самим сином. На тій горі, що зветься Голгофа, небо мовчало перед найглибшим криком, який будь-коли лунав в історії. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Матвія двадцять сьома, сорок шоста.
Це був Ісус, голос, який створив Всесвіт. Тепер у тілі, волаючи про відповідь і отримуючи лише тишу. Найнапруженіша мить у вічності. Відсутність відповіді в той момент не була помилкою. Це була мета. Бог не мовчав через презирство, він мовчав заради спокути. Тиша перед хрестом була частиною плану. Це було справедливість до кінця. Син ніс тягар гріха світу і на мить відчув, як це бути без присутності Отця. Не символічно, але справжній. Тиша неба була відлунням справедливості в русі. Це розхитує будь-яку структуру. Бо якщо навіть Ісус пройшов через це мовчання, хто ми такі, щоб думати, що завжди чутимемо миттєві відповіді? Є молитви, які ніби не піднімаються, є біль, який, здається, ігнорується, але Боже мовчання іноді є підписом небес, які говорять: «Я роблю щось більше, ніж ти зараз розумієш». А для цього потрібна віра. Віра, яка витримує тишу, бо знає, хто мовчить. Там на хресті не було ангелів, які б переривали сцену, ні голосу з неба, як при хрещенні, ні хмари слави, як на горі Преображення. Тільки син один і небо в тиші. І все ж це був найпотужніший момент у вічному плані, тому що в тій тиші була найбільша відповідь, яку коли-небудь отримувало людство. Тиша, яка кричала про порятунок. Це зірвало завісу, хто проклав шлях до престолу. Тут багато що змінюється, бо ті, хто розуміють цю тишу, не впадають у відчай у собі. Не біжіть за людськими голосами, щоб заповнити діру божественної відсутності. Навчіться довіряти, навіть коли все здається тихим. Бо небо може бути мовчазним, але це не означає, що воно порожнє. Отець дивився на сина, навіть нічого не кажучи. Його мовчання – це не байдужість, це суверенітет. І цікаво подумати, що після такого вирішального моменту Біблія описує ще одну тишу, тільки цього разу не на землі, а там, на горі. Небесна тиша, інтенсивний і сповнений майже задушливого очікування. Тип паузи, яка передує кінцівці, і яка, можливо, говорить більше, ніж будь-яка сурма чи грім. А потім тиша досягла апогею. Це вже не було з царями чи народами, це було з самим сином. На тій горі, що зветься Голгофа, небо мовчало перед найглибшим криком, який будь-коли лунав в історії. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Матвія двадцять сьома, сорок шоста. Це був Ісус, голос, який створив Всесвіт. Тепер у тілі, волаючи про відповідь і отримуючи лише тишу. Найнапруженіша мить у вічності. Відсутність відповіді в той момент не була помилкою. Це була мета.
Бог не мовчав через презирство, він мовчав заради спокути. Тиша перед хрестом була частиною плану, це було справедливість до кінця. Син ніс тягар гріха світу і на мить відчув, як це бути без присутності Отця. Не символічно, але справжній. Тиша неба була відлунням справедливості в русі, це розхитує будь-яку структуру. Бо якщо навіть Ісус пройшов через це мовчання, хто ми такі, щоб думати, що завжди чутимемо миттєві відповіді? Є молитви, які ніби не піднімаються, є біль, який, здається, ігнорується, але Боже мовчання іноді є підписом небес, які говорять: «Я роблю щось більше, ніж ти зараз розумієш». А для цього потрібна віра. Віра, яка витримує тишу, бо знає, хто мовчить. Там на хресті не було ангелів, які б переривали сцену, ні голосу з неба, як при хрещенні, ні хмари слави, як на горі Преображення, тільки син один і небо в тиші. І все ж це був найпотужніший момент у вічному плані, тому що в тій тиші була найбільша відповідь, яку коли-небудь отримувало людство. Тиша, яка кричала про порятунок. Це зірвало завісу, хто проклав шлях до престолу. Тут багато що змінюється, бо ті, хто розуміють цю тишу, не впадають у відчай у собі. Не біжіть за людськими голосами, щоб заповнити діру божественної відсутності. Навчіться довіряти, навіть коли все здається тихим. Бо небо може бути мовчазним, але це не означає, що воно порожнє. Отець дивився на сина, навіть нічого не кажучи. Його мовчання – це не байдужість, це суверенітет. І цікаво подумати, що після такого вирішального моменту Біблія описує ще одну тишу, тільки цього разу не на землі, а там, на горі. Небесна тиша, інтенсивний і сповнений майже задушливого очікування. Тип паузи, яка передує кінцівці, і яка, можливо, говорить більше, ніж будь-яка сурма чи грім. Не будь-яке мовчання на небі є судом. Іноді це приховане милосердя. Бог у своїй мудрості не реагує не тому, що він розгніваний, а тому, що він забирає час. Час подумати, час повертатися, час глибоко вдихнути, перш ніж зробити наступний крок. Така тиша приходить не з вагою, а з можливістю. Велика пауза між падінням і виправленням. Багато хто не усвідомлює, що мовчазне небо може бути запрошенням. Запрошення до покаяння, до коригування, до перебудови. Це ніби Бог сказав: я міг би діяти зараз, але я почекаю, можливо, ти зрозумієш, не змушуючи. Тиша стає шансом. А ті, хто духовно чутливий, визнають: відсутність відповіді – це, власне, незаслужений дар.
додатковий час. Це як коли батько мовчить, побачивши помилку сина. Він не б'є, він не кричить, просто спостерігайте. І в цьому погляді мовчазне прохання. Ти зрозумієш сам. Бог також робить це. Руку тримає, грім стримує, суд стримує. Тому що більше, ніж карати, він хоче змінити. Більше, ніж виправляти, він хоче врятувати. І в цьому процесі мовчання стає сильнішим за тисячу попереджень. Єремія говорив про цю сторону божественного характеру. Він не відкине Господа назавжди, бо навіть коли він засмутить когось, він виявить співчуття згідно з великим милосердям своїм. Плач Єремії три тридцять один тридцять два. Бог мовчить, але не здається. Замовкни, але все одно почекай. Ніби кожна секунда тиші – це запрошення змінитися. І той, хто слухає тишу, як той, хто слухає голос, уникає болю. Є люди, які не розуміють цієї прірви між голосом і мечем. Хто живе стрімко, не знаючи, що небо чекає, і не через слабкість. Проблема полягає в тому, що тиша ігнорується, коли милосердя плутають з дозволом, коли ви ігноруєте паузу і продовжуєте робити помилки, думаючи, що нічого не станеться. Але приходить час, коли закінчується час тиші. Перший меч опускається. Що якщо це вже відбувається зараз? Що якщо ми живемо саме в цьому розриві між останніми Божими настановами та наступною дією, між милосердною паузою і виконанням того, що він вже визначив? Можливо, шум навколо нас відволікає, тоді як тихе небо все ще дає нам можливість чути чіткіше. Що якщо тиша вже серед нас, але покрита шумом світу? Вулиці кричать, соціальні мережі не зупиняються, дебати безперервні. І серед усього цього найменше чутно голос Бога. Не тому, що він не хоче говорити, а можливо, тому, що він вже говорив. А тепер замовкни, бо настав час жати посіяне. Час, коли тиша вже не пророча, вона реальна. Є ті, хто каже, що ми все ще в епосі благодаті. І це правда. Але також правда, що надлишок шуму може заглушити духовне сприйняття. Є люди, яким здається, що вони чують Бога, але вони тільки більше прислухаються до власної думки. Що якщо відчуття покинутості насправді є відображенням того, що він більше не говорить так, як раніше, не через відсутність любові, а через надмірне відторгнення. Пророк Амос сказав щось жахливе. «Ось настають дні, говорить Господь Бог, коли я пошлю голод на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але на слухання слів Господніх».
А межа вісім одинадцять – це занадто сильно, тому що це показує, що буде час, коли люди захочуть це почути, але більше не знайдуть, бо час тиші настав. І не з примхи, а як виконання попередження. Така тиша відрізняється. Це не те саме, що хрест чи апокаліпсис. Це тиша, яка повільно встановлюється, поки не стає нормальною. А коли мовчання стає звичним, ризик – це, це звикання. Думаю, що все добре. Коли насправді небо тихе, бо вже немає нікого, хто хоче слухати. Проблема не в тому, що Бог мовчав, а в тому, що людство перестало слухати набагато раніше. Але ще є прогалина, ще є люди, яким це не вистачає, кому заважає відсутність присутності, хто усвідомлює, що молитви втратили глибину, що служби втратили сенс, що віра стала діяльністю. І цей неспокій може бути тим, що потрібно, щоб відновити слухання, щоб порушити тишу, тому що Бог все той же. А якщо є справжнє каяття, навіть мовчання знову перетворюється на напрям. Питання, хто готовий слухати до того, як мовчання стане вироком, перш ніж це стане остаточним, до відкриття останньої печатки, бо опломбований повернення нема. Тому, можливо, час послухати зараз, поки небо не замовкне остаточно.